Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги бандероль з аукціону Віоліті, тобто придбав даний лот. В описі можна буде побачити, за скільки я його все-таки ж мені придбав. От, не знаю, дорого, недорого. Зараз разом з вами відкриємо, подивимося, що ж у нас тут цікавого, цікавого прийшло. От. Пакет тут виключу. Ось такий ось пакуночок. От. О, пакуночки. Паку... О, тут запаковано у нас гарненько. Так ось тряпочку. Так що придбаний даний лот, нагадаю ще раз, на аукціоні Віоліті. Вибачаюсь. На аукціоні Віоліті. От, хто там колекціонує, рекомендую. Можна буде купляти, продавати. Багато що там і продаю. От. А зараз така ось розпаковочка. Ось такий ось Вінісант, такий ось ножичок. Ножичок брелок, перочинний ножичок, як він там називається. Вікторія Нокс написано. Потім гострий вроді би. Десь у мене тут був. От. Цікаво, зараз быстренько перевіримо. Тут у мене декілька ножів. Да. Ну, в принципі, бачите, ріже. От, тут такий от нож. Вроді як швейцарський, не знаю, перевіримо. От. Ось якийсь маленький ножичок, це у нас. От. Ну, така з дерев'яною ручкою цікавий. Такий ось ножичок. Далі що у нас? Далі такий ось чохольчик у такому. Ага, вже немає пінцетика одного. Тут у нас пінцетик є, там пінцетика чи що там немає. Ось такий ось ножичок. Можна сказати так, пилочка. Там ножичок, ну, ясно, що тупенький. Ну, а що там у нас? Що не написано? Написано щось.
І бачу я через камеру. Може, може ви побачите. От, і у нас тут що? Ножнички, да? Да. Ай, я не можу відкрити. Ось такі ось ножнички. Да, трошки ось пружинка щось, звісно, підводить. Ну, зараз быстренько. Ага, ріже чітко. Отак що ножнички такі доволі чіткі, да, з таким ось чехольчиком. Так, далі у нас такий ось ножичок. Ага, тут вже в повному комплекті. Є така ось шпичечка якась. Може, зубочистка, не знаю. Пінцетик. От. Знак швейцарського ножа. Ну і глянемо, на що у нас на, на лезі. Victorinox. Victorinox. В описі, нагадую, ще раз буде. Може, його заточити треба, не знаю. Ось він такий ріже. От. Також у нас тут штопор, лезо декілька. Ось така ось, типу отвертки. Ось такі ось відкривашки. Ось такий ось ножичок. Давайте далі. Так, от такий ось ножик. По-німецьки на щось написано, що тут у нас. О, це якийсь ножик такий ребристий. Для чого він? Тоже Victorinox написано. Ладно, потім розберемося. Далі у нас такий ось ножик брелок. О, такий прикольненький. От теж у нас входять ножницы. Ножницы, кстати, тут чіткі. І самий ножичок. А, ще якийсь є ножичок. Два ножичка, да? А, це пилочка теж такі. Ну, такі от доволі прикольні. Даже есть комплект. Так, звідти достать, конечно. Ось таке. Такий ось ножичок, брелочок. Ну і останній на сьогодні. Ось такий маленький ножичок. О, кстати, такий ось прикольний. Що у нас там по клейму? Якийсь такий з, з півнями, да? Солінген. А, це вже Солінген. Хм. Якийсь перочинний ножик з пилочкою.
Прикольненький. От. На цьому наше коротке відео з оглядом, що можна придбати. Такий в мене був лот. В описі є посилання на скільки, за скільки його було придбано. От. Ну, на цьому наше відео завершено. Хто не підписався, підписуйтесь. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім дякую за увагу. До побачення.